Можна і без вчителя вивчати англійську. Учні почали краще навчатись, тому що у них відмінили домашні завдання. Треба це зробити приблизно років до дванадцяти. Можна навчитись дуже добре розмовляти з мінімальним акцентом, і він пригадав мій лайфхак, і ось так, знаючи коротке слово, можна зрозуміти значення довгих складних слів. Я дуже багато уваги раніше приділяв граматиці, але зараз я розумію, що треба, ви зможете підтримати бесіду майже на будь-яку тему. Вітаю, мене звуть Варанкін Антон Анатолійович, я вчитель англійської мови в онлайн-школі «Альтернатива». Так, можна, можна і без вчителя вивчати англійську. Головне, щоб було, було якесь джерело інформації, ну і було б дуже добре, щоб цю інформацію хтось пояснював. Зазвичай в нас що є? Є вчитель, є підручник шкільний, яким він користується, але, ну, звісно, можна самостійно якось вивчати. В інтернеті зараз дуже багато інформації, яку можна самостійно знайти. На Ютубі дуже багато каналів, які присвячені вивченню англійської мови, там, у тому числі українських. Щодо виконання вправ, ну, я вважаю це дуже корисним виконувати граматичні вправи, але якщо ви, наприклад, вивчаєте англійську таким чином, що просто спілкуєтесь з носіями мови, ну, вам вправи виконувати не обов'язково. Ви інтуїтивно розумієте цю граматику. Я нещодавно чув таку історію, що в якійсь європейській країні учні почали краще навчатись, тому що у них відмінили домашні завдання. Тобто вони навчались під час уроків, а після школи робили те, чим їм подобається займатись, і таким чином вони почали краще навчатись. Не знаю, чи таке можливо в Україні зробити, але ну, під час уроків так, треба приділяти більше уваги, і, можливо, тоді а, вдасться зробити так, щоб домашні завдання не були потрібні. Треба з раннього віку помістити себе у англомовне середовище, тобто спілкуватись з носіями мови. Треба це зробити приблизно років до дванадцяти, якщо ви хочете, ну, зовсім без акценту, щоб от як носій мови розмовляти. Якщо ви починаєте там після цього віку вивчати англійську, ну, можна навчитись дуже добре розмовляти з мінімальним акцентом. Носії мови, вони, скоріш за все, будуть помічати ваш акцент, але, ну, можна навчитись говорити дуже добре. Щодо мене, як я покращував свою вимову, свій акцент, я повторював за виконавцями, коли слухав англомовні пісні, повторював слова за акторами, коли дивився а, англомовні фільми. Якщо ми не говоримо про переїзд у англомовну країну, А, можна, зараз інтернет майже у кожного вдома є, і можна просто у пошуковику таке питання написати, поставити. Практика англійської з носіями англійської мови і подивитись, що вам видасть він. Я нещодавно робив подібний запит, і там мені видавало якийсь перелік сайтів, де можна знайти собі людину, англомовну людину, носія англійської, і спілкуватись з нею там через Zoom, через Skype. Окрім цього, звісно, можна слухати музику англійською, там перекладати тексти пісень, дивитись фільми, серіали англійською. Але якщо у вас, ну, доволі невеликий рівень англійської, краще дивитись щось на YouTube. Тому що, ну, актори, коли вони грають у кіно, вони не ставлять метою а, те, щоб ви максимально чітко їх зрозуміли. Вони грають свою роль. А коли ви дивитесь якийсь канал, присвячений вивченню англійської мови на YouTube, там, звісно, людина буде намагатись говорити чітко і зрозуміло. Мені англійська мова з дитинства подобалась, я... мені подобалось, як вона звучить, коли я чув її у піснях, у фільмах з закадровим перекладом, намагався повторювати за акторами. І в нашому житті що ми робимо? Навчаємось у школі, дивимося, що у нас добре виходить, і присвячуємо цьому своє життя. Так в мене і вийшло, мені подобалась англійська, і я став вчителем англійської. Ну, можна пригадати, якщо пов'язані з, саме з англійською мовою, був один випадок. Я ще тоді працював репетитором, і був у мене учень на одному з занять з цим учнем. Там він питав про те, ну от не розумію я значення слова, що робити, якщо я не можу його перекласти. І там було якесь слово, location, здається. І я кажу, ну воно схоже на те, як воно в українській, тобто location, локація. Іноді можна ось так зрозуміти, є певні слова, їх доволі багато, багато, які, ну, схожі на те, як в англійській і в українській, можна так скористатись. І через декілька занять у нас було там таке речення, там був текст про коня, якого збирались продати, і речення було «The time has come for the horse to be sold». Прийшов час для коня, щоб бути проданим. Там пасивний стан дієслова був. І він не зрозумів дієслово sold. Він не зрозумів, що це третя форма дієслова. І він пригадав мій лайфхак і намагався перекласти так, як це слово звучало в українській, і переклав це як «настав час для коня бути солдатом». Англійська мені подобається тим, що вона зараз ну просто усюди. От як, наприклад, математика потрібна, щоб там гроші рахувати, тобто, ну це кожна людина має це робити. І англійська так само зараз усюди зустрічається. Це дуже корисно знати англійську, особливо якщо ви подорожуєте. Ну, без англійської просто нікуди. Навіть там, якщо ви хочете замовити щось у ресторані, в європейських країнах майже завжди знайдеться людина, яка спілкуватиметься з вами англійською, тобто це буде ваша спільна мова, ви зможете бути зрозумілим у іноземній країні. Це, звісно, не усіх країн стосується. Наприклад, якщо взяти Японію, там з вами англійською ніхто, скоріш за все, спілкуватись не буде. Не знаєте японською, ну це ваші проблеми. Складні слова будемо мати на увазі довгі слова. Так, в англійській мові, ну, візьмемо іменник і що в нього може бути? Префікс та суфікс. Можна вивчити значення найрозповсюдженіших префіксів та суфіксів, і завдяки цьому, знаючи коротке слово, ви зрозумієте значення довгого слова, утвореного від цього короткого слова. Якщо, наприклад, взяти дієслово to lock, зачиняти щось, і додати до нього префікс un, unlock, цей префікс означає зворотню дію, протилежну за значенням. Тобто to lock – зачиняти, to unlock – відчиняти. Також є такий суфікс, як able, ну це він так вимовляється, наприклад, unlockable. Він означає, що це слово, воно здатно це робити. Тобто це те, що можна відчинити. І ось так, знаючи коротке слово і значення певних префіксів, можна зрозуміти значення довгих складних слів. Тут все залежить від учня. Наприклад, учень розумний там, з деяких предметів, але англійська йому не дуже сильно дається. Ну, це буде більш складно. І навпаки, якщо мова дається учню, ну, так, якщо займатись так сумлінно, часто, можна за рік підготуватись, але, ну, це, скоріш за все, буде варіант з репетитором, найдорожчий варіант, і займатись треба буде часто, ну, десь три рази на тиждень, три-чотири. Якщо є схильність до вивчення англійської, якщо є постійні заняття, там, ну, наприклад, з репетитором, ну, я вважаю, рік, так, ну, півтори роки, мабуть. Останнім часом я все більше розумію, що щоб краще знати англійську, треба знати, ну, слова, лексику. Тобто слова – це основа мови. Я дуже багато уваги раніше приділяв граматиці англійської мови, але зараз я розумію, що треба постійно поповнювати свій словниковий запас, вивчати нові слова, вирази. Дуже корисно вивчати не, не просто одне якесь слово, а як воно виглядає у якомусь виразі. Можу порадити У гуглі пишете Oxford три тисячі і вам видає перелік найбільш уживаних три тисячі найбільш уживаних слів англійської мови. І тобто, якщо ви вивчите о-, оцей пласт, оцю базу, основу, ну, ви зможете підтримати бесіду майже на будь-яку тему, ну, таку основну. Вивчати англійську іноді для декого може бути дуже важко. Але я хочу побажати вам, щоб ви справлялися з усіма цими перешкодами і не здавались. Усього вам найкращого.